Вітаю! На обзорі монетка України 25 копійок 1994 року. Виготовлена з латуні. Аверс з зображенням тризуб, напис Україна, внизу дата 1994, по боках колосся пшениці та листя каштану. Гурт монета має мілку приривчасто рифлену насічку і реверс монети. По центру напис 25 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. На сьогоднішній день ціна такої монетки з браком поворот, так як у цієї, розпочинається від 1-2 доларів в залежності від підштампу. Продів я нашу монету ниткою, і при повороті монети ми бачимо її зміщення. Зміщення іде 5-10 градусів, друзі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.